Віддати шану провіднику української нації. В Івано-Франківську відзначили сто шістнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери. Збиратися першого січня біля пам'ятника на Європейській площі уже стало доброю традицією для сотні людей. Приєдналися до вшанування пам'яті Бандери й ті, хто вимушено покинули рідні міста через війну.
Нам дуже важливо і приємно прийти вшанувати пам'ять Степана Андрійовича, бо він для нас на Сході символізує свободу і незалежність.
У свої дев'яносто два пам'ятає кожну мить боротьби за Україну Ярослав Ярцуняк. З сімнадцяти років він воював в УПА, пережив голод, холод та ув'язнення. Його слова – це голос покоління, яке виборювало нашу незалежність.
Якби не наша партизанка, не наша українська повстанська армія, України не було. Ми здобували Україну. Ми. А тепер молодь захищає. Їм вони взяли примір з нас, як ми. Їм трошки легше, а нам було тяжко. Голодні, босі, добували зброю, як могли. Щоб, розумієте, було дуже тяжко нам.
Також для вшанування пам'яті провідника міський голова оголосив конкурс, присвячений Степану Бандері. Автори трьох найкращих відео з піснями або віршами про українського ідеолога отримують десять тисяч гривень.
Нам дуже важливо, щоб про Бандеру звучало по всій Україні пісня або вірш про Степана Бандери, і три найкращих, які наберуть найбільше переглядів у різних соціальних мережах, отримають від мене особисто і від наших партнерів таку премію по десять тисяч гривень.
Відео з віршами та піснями про Степана Бандеру слід надсилати на Фейсбук-сторінку міського голови під дописом про конкурс. Відбір триватиме до двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможців оголосять третього лютого у день заснування ОУН. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.